Чи були ви хоча б один раз в гостях у Сетеніль де лас Бодегасі? Під такими скелями будинки. А чи були ви в гостях безпосередньо в хаті у сетенільців? Як же ж вибудували хату всередині в скелі? Цікаво? Ну, пішли. Підйом на другий поверх. Підйом на третій поверх. Уявляєте себе в такій кімнаті? І тут двоє людей живуть. Ліхтарі. Ще на дві персони. Ось так в скелі вибудували для себе. І зразу туалет. В цьому містечку температура завжди прохолодна. Саме отут насолоджуються тишиною і життям в оцих скалах. Як же ж Сетеніль без вина? Ну, сьогодні вина не буде, але як мінімум винограду ми спробуємо прямо із плантації.